28-29 жовтня Підгайцівська громада Луцького району прощалася зі своїм героєм Анатолієм Кошелюком. Відео прощання з героєм опублікувала Підгайцівська громада. Героя зустріли на рідній землі на колінах з прапорами у руках. На прощання до каплички на кладовищі села Верхівка прийшли священники, побратими, близькі, родина та жителі громади. З усіма військовими почестями тіло Анатолія Кошелюка поховали у рідному селі. Дружині героя Вікторії Кошелюк вручили прапор пошани. Зі слів близьких до родини людей, Анатолій Кошелюк був справжнім господарем. Він спільно з дружиною ростив трьох талановитих синів. Відомо, що від березня 2023 року захисник став до лав українського війська, щоб боронити Україну. Життя командира мінометного взводу, старшого сержанта, обірвалося у віці 46 років 25 жовтня в районі населеного пункту Першотравневе в результаті ворожого обстрілу. Він виконував бойове завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну.